Європейський адвокат, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні в ці хвилини на перемовинах із Дональдом Трампом у Білому домі, і говоритиме вона від імені всієї Європи. А от про що саме і в якому контексті розглядатимуть Україну, запитаємо наживо у нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він на зв'язку з американського конгресу. Дмитре, вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Льош, ну ти правильні слова вибрав щодо Мелоні. Якщо когось і називати європейським адвокатом, так це саме її, тому що у неї з Трампом особливі теплі стосунки. Ну і це ми просто бачили, коли вона прибула у Білий дім. Я попрошу зараз наших режисерів, вам покажуть картинку, як прибуває її кортеж, як просто на ганку. Не завжди так буває. Зустрічає її президент Трамп. Іноді він присилає і главу протокольної служби. Зараз вийшов сам. І зазвичай це коротке рукостискання, просто заходять всередину. Тут вони затрималися, Трамп посміхався, Трамп позував пресі, Трамп, показуючи на Мелоні, сказав, що вона чудова людина. Журналісти встигли вигукнути запитання. Сказали президент Трамп, чи ви впевнені, що вам вдасться укласти торгівельну угоду зі Сполученими Штатами? Трамп дійсно сказав, дуже впевнений. Ну, тобто такий хороший початок, початок емоційний. Ну і взагалі в американській політиці, в великій політиці все дуже символічно. І те, як приймали Мелоні, і те, як її Трамп відрекомендував, і те, що почали, ви здивуєтеся, не з переговорів в овальному кабінеті, а почали з обіду, довго обідали, довго говорили годину. Неформально, і ось лише о 8-й за українським часом зайшли в овальний кабінет і почали вже офіційну частину зустрічі. Все це свідчить про те, наскільки особливо він ставиться до Мелоні. Під час першого терміну такі особливі стосунки були з Макроном. Ну, зараз ось є європейський адвокат, який може говорити дійсно не лише від імені своєї країни, але й від імені своєї Європи. Про що найголовніше говорить Мелоні? Вона намагається владнати ситуацію, яка виникла із підвищеними митами, із новими тарифами Трампа, намагається організувати римський саміт, саміт США-Євросоюз. Неформально я чув від співробітників американської адміністрації, від журналістів, які працюють в президентському пулі, що була вже підготовка, прораховували маршрут, прораховували дні, прораховували варіанти, але не було фінальної останньої відмашки. Ну і ось якраз очікується, що за підсумком розмови з Мелоні Трамп зможе цю відмашку дати і такий римський саміт організувати. Ми бачимо, що в принципі Європа хотіла би скасування цих драконівських тарифів, а Трамп натомість, і є вже певні такі неформальні натяки, скоріш за все про це говоритимуть сьогодні відкрито, Коли будуть вже запитання-відповіді в овальному кабінеті, Трамп натомість хотів би, по-перше, різко збільшити закупівлю Європою американського скрапленого газу, ну і по-друге, щоб Європа більше взяла на себе витрати і щодо членства в НАТО, і щодо власної безпеки. Тобто, скоріш за все, він зможе це виторгувати. Ну а для нас з вами це важливо, тому що, зрозуміло, європейці ставитимуть питання щодо України, європейці, ну і зараз Мелоні з Трампом, ну і якщо вже буде цей саміт США-Європа за зачиненими дверима в короткому колі, звісно ж, намагатимуться особисто з Трампом проговорити і участь Європи в українському врегулюванні, і участь Європи в мирному процесі, бо її цього місця за столом переговорів хотіли позбавити, ну і майбутню допомогу Україні. Все це відбувається просто на наших очах. Думаю, найближчими годинами вже отримаємо перші заяви і Мелоні, і Трампа. Інший момент – це український трек, з ним теж дуже цікаво розібратися, тому що зараз є розуміння, що ми десь на фінальному етапі, ну ось наближаємося до фіналу підписання великої угоди щодо корисних копалин. Спочатку сьогодні з'явилася дещо така інформація, яка засмутила, що має бути підписаний меморандум. Було незрозуміло, чи це меморандум окрім угоди, чи то меморандум в рамках угоди. Ну ось особисто від президента є вже ясність. Він пояснює, що навіть сьогодні цей меморандум може бути підписаний просто онлайн, ніхто до Вашингтона не летить. Маю вам пояснити, що це за меморандум. В п'ятницю-суботу минулого тижня тут, у Вашингтоні, були технічні переговори, були групи, ну і американці, саме американці наполягають на тому, щоб попередні домовленості хоча б ось таким меморандумом на шляху до великої угоди зафіксували. Найважливіше, що зараз відбувається, по-перше, вдалося таки домовитися щодо оцінки, щодо суми допомоги, яку ще за Байдена надали Україні Сполучені Штати. Ви пам'ятаєте, коли Трамп під час усіх виступів в овальному кабінеті, на прес-конференціях говорив, що Україні надали 300 мільярдів, оцінка України була при цьому 90 мільярдів. Ну і потім в тексті, який з'явився, який був надісланий до Києва, вже скромно написали 120 мільярдів. Зараз Сполучені Штати готові спустити цю оцінку до 100 мільярдів. Тобто ми бачимо таку дуже серйозну стратегію. Американська адміністрація, особисто Трамп, щось дуже гучно заявляють. Ми всі бачимо заголовки, ми хапаємося за серце. Ну а потім Трамп після тієї важкої артилерії дає можливість своїм переговірникам досить тихо, досить в робочому порядку знизити планку вимог Сполучених Штатів. Це відбувається зараз, ми бачимо щодо європейців, щодо тарифів, це те саме відбувається і щодо України. Ну і закінчуючи щодо України, хотів би пояснити, чому трішки затягується підписання, навіть попри те, що американська сторона дуже сильно наполягає на тому, щоб цей процес прискорився. Міністр Бессент навіть заявляв, що на цьому тижні вже великий договір підпишуть. Не виходить, вже четвер закінчується. Ми бачимо, що сьогодні максимум можуть меморандум підписати. Справа в тому, що Україна категорично проти, щоб допомогу, яку надали Сполучені Штати, ось ті там 90, хай навіть 100 мільярдів записали як український борг. Це позиція, яку, ну, досить серйозно, досить жорстко відстоюють. Ну і саме через це поки фіксують загальні домовленості, але є враження, чую я це і неформально тут в американських коридорах влади, що в принципі це вже фінальний етап, і Київ і Вашингтон виходять на майбутнє, скоріш за все, дуже швидке підписання ось цієї угоди щодо корисних копалин, яка зніме певне напруження у відносинах між Білим домом і між Києвом. Колеги.
Дмитре, дуже дякую тобі. На зв'язку зі студією був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.